Всім привіт! Мене звати Українчик, і це прогноз погоди на березень 2026 року. Погода цієї зими була доволі дивовижна. Від самого початку сильних морозів не було, а коли до них дійшло, то вони довго не тримались. А від самого початку лютого на вулиці було настільки тепло, що, здавалось, весна, попри всі правила і закони природи, вирішила прийти на місяць раніше. Думаю, ви всі, шановні глядачі, вже остаточно зрозуміли, що вона дійсно так вирішила і ніщо не змогло завадити її планам. Персонально від себе хочу сказати, що я дуже задоволений раннім потеплінням, адже в цьому є дуже багато плюсів, хоч і мінуси також присутні. Але постає доволі гостре питання, чи в березні не варто чекати на рекордні морози, снігопади і ожеледицю? Я максимально детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу, яка саме погода очікується в березні 2026 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, і загалом глядачів. Щиро вам за це дякую. Тож, чи варто чекати на морози і снігопади в перший місяць весни? Або березень через глобальне потепління буде надзвичайно спекотним місяцем? Одне скажу одразу: спеки від березня чекати не варто. Хоч на початку він і може нас трохи побалувати. Згідно з оновленими даними, перші числа березня зустрінуть нас сонячною, теплою і малохмарною погодою, як і варто зустрічати людей після 3 місяців зими. У минулих прогнозах на березень я розповідав, що початок першого весняного місяця буде прохолодним, але з тих пір синоптичні дані змінились.
Отже, в перший і другий день березня середня денна температура повітря по країні коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла. А от вночі на термометрах буде від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Ви маєте розуміти, що це середнє значення по всій країні. Якщо на Одещині плюс 6 градусів, а у Харківській області 6 градусів з позначкою мінус, то середнє значення – це 0 градусів. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але беруться показники абсолютно з усіх областей. 3 березня буде трохи похмурий день. Небо майже в усіх регіонах затягне хмарами, але опадів цього дня чекати не варто. Середня по Україні температура в день – це 9 градусів тепла. Вночі термометри будуть показувати близько 3 градусів за Цельсієм. Четверте число, згідно з даними синоптиків, буде вологим і дощовим днем. В денні години буде близько 5 градусів з позначкою плюс, в нічні 0 градусів за Цельсієм. 5 і 6 березня дощових опадів бути не має, але небо буде хмарним, і сонця, скоріше за все, побачити не вдасться. Зате температура повітря вдень поступово почне підвищуватись до позначки в плюс 7 градусів. Вночі і далі будуть нульові показники. 7 числа сонечко проб'ється через хмари, і цей день ідеально підійде для весняної прогулянки парком. 8 березня знову литимуть дощі, хоч і не надто інтенсивні. Починаючи з 9 числа і аж до 16 березня включно, про опади будь-якого характеру можна забути. Цілий тиждень буде сонячна або хмарна з проясненнями погода. Середня денна температура повітря по країні буде на рівні 9 градусів, нічна плюс 1, плюс 2. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал, це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну.
Ідемо далі. 17 березня погода різко погіршиться. Середня денна температура по країні знизиться до плюс 4 градусів, а нічна впаде до нуля. Ба більше, почнуться відчутні дощі, до яких приєднається мокрий сніг. І така мокросніжна погода буде продовжуватись до 20 числа. 21, 22 і 23 березня опадів не буде. А завдяки теплим вітрам температура повітря знову почне підвищуватись. Пік березневого тепла має припасти на 24 число. У цей день середня денна температура повітря буде на рівні 10 градусів, а от вночі очікується мінус 2 градуси за Цельсієм. 25 березня знову почнуть лити дощі, а температура повітря знижуватись. І знизиться настільки, що 26 числа випаде сніг. Звісно, він майже одразу розтане, але сніг в кінці березня не надто приємне явище, погодьтесь. З 27 числа і до кінця березня переважатиме сонячна, іноді трошечки хмарна погода, але без опадів. Середні по країні показники термометрів покажуть вдень від 6 до 7 градусів тепла, вночі від мінус 4 до мінус 1 градусу за Цельсієм. З усього вище сказаного я роблю висновок, що березень 2026 року буде доволі холодним місяцем, навіть лютий, який ми вже бачимо, тепліший. Але не забувайте, що погода має свій надзвичайно мінливий характер. Тому, щоб синоптики не розповідали, щоб метеослужби не прогнозували, знайте, в один момент все може кардинально змінитись. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.